Гастроезофагеальна рефлюксна хвороба. Існують чотири основні причини її виникнення. Зниження тонусу стравохідного сфінктера, яке може виникнути внаслідок різних шкідливих звичок, алкоголю, паління, вживанню надмірної кількості кофеїну, внаслідок хвороби, такої як склеродермія стравоходу, внаслідок прийому певних препаратів, наприклад, нітратів, антихолінергічних засобів, препаратів теофіліну. Також може бути внаслідок колото-різаного поранення або похилого віку. Інша причина – це підвищений внутрішньошлунковий тиск, який може з'являтися внаслідок ожиріння, вагітності, переїдань, носіння ременів або такого стану, як гастропарез. Інша причина – це підвищена продукція H-хлору, яка може з'являтися також внаслідок різних шкідливих звичок, внаслідок прийому нестероїдних протизапальних препаратів та синдрому Золінгера-Елісона. І остання причина – це аномалія шлунково-стравохідного з'єднання,